Мужики, якщо мене питають, який би я собі обирав трактор, я, понятно, тут стояв десь. І, конечно, навіть не думаючи особо, я сразу чпиньк, ДТЗ, хлопці, потім мене наберете, я скажу номер карти. Коротше, не суть. От такі от, то просто шедевр тракторостроєння, який є. Ну, насправді, жарти жартами, я обирав би з Донфенга, між Донфенгом і ДТЗ. Бо Ловоли дуже файні, але їх зараз особо не завозять. Джинма скатилась трохи, ну вони, блін, там не продохнуть, не пьорнуть в той кабіні чи там в робочому місці. Донфенг, супер, пушка, все, но і ціна високувата, і якби мені якось до душі більше, от як він себе навіть зараз ми заведемо, як він себе веде. Тут одна хіба момент, що тут є перша, друга і третя, тут нема четвертої передачі. Зараз ми, до речі, кажуть, що перша занадто висока, перша понижена, і трохи через це не той, ну, не хватає йому, там, якщо земля важка, трохи оборотів і так далі. Ну, ми то все зараз провіримо, я думаю. Так. Соляри мало, ми довго кататися не будемо. Давайте тако. Перша. Оце мені подобається. Оце охеренно. От, до речі, перша. До речі, то і перша поніжена і є. Кажуть, вона зашвидка. Ну, блін, якщо чесно, трохи є таке. Ото передача. Давайте тепер другу попробуємо. Друга. А ні, то повишення. То я дятел. То я дятел. Давайте попробуємо другу. Файно йде, да. Якщо я вже перепутав понижену повишену, то вже все. Грош ціна, скажуть. І третя. Третя.
Ні, ну насправді тракторець дуже добрий. Оце тут одним ой, дуже маневрений, бачите? Що в ньому прикольно, що? Ну зараз я поясню, зараз не стане. Зараз я поясню. Давайте я оп, нейтральне. О. Да, коли 4 передачі, то набагато файніше. Но, мужики, ціна від Донфенга його відрізняє, по-перше, пропасть в 1000 з чимось баксів різниці за реверсну модель. То по-перше. По-друге, все одно, ну, трактором працюють, трактор має репутацію, трактор не перший рік вже. От такі HPX з'явились у 18-му, по-моєму, році. Ще до ковіду то було. Перші HPX, я пам'ятаю, я знімав, до речі, в Ютубі на першому HPX було переглядів 700 чи 800 тисяч на відео. То перший мій успіх, я фактично йому обязаний каналом, ну, грубо <laughs> кажучи, да, но відео одне з перших, яке залетіло, то був саме тракторець. Коли він тільки прийшов, бо до цього що було? Донфенгів G2 ще тоді не було, рівних полів тоді ж в тракторах особо не було. Були ДВшки АНТ, були Оріони перші. Вот, і такі от прийшли, то було просто, ну, чудо. Бо зараз он Саня на G2 їздить, каже, бляха, ДТЗ твої фігня, у мене 4 передачі, да? А тоді то був просто розрив. І вони не стали гірші. Там кардинально, звісно, нічого не помінялося з 24-го року. З 18-го року кардинальних змін. Але вони себе дуже файно зарекомендували. Вони зручні, в нього коротка йде база, в нього дуже маленький радіус розвороту. Він маневрений, він такий компактний. При цьому ще можна задню колію регулювати. Бачите, тут ще є місце, можна зузити, можна розширити колію саму. От. І виконано все, ну, якщо не на рівні з Донфенгом, то я б таке, от, якщо по якості брати, об'єктивно потім, по всьому, крепке друге місце, завод Чанфа, я б дав, тому що дійсно техніка непогана. Понятно, що там свої теж болячки по мінімуму є, але тако глобально, якщо розбиратись глобально, то якихось серйозних прям таких косяків, серйозних гарантій, ну, в мене особисто не було. Може, хто експлуатує таких ДТЗшку, напишіть мені в коментарях. Може, ви стикалися з якимись серйозними проблемами. В коробку, по крайней мере, ніхто не лазить особо. В мотора теж. Мотор Ми зараз. Де та шмикалка? А ну. Ми зараз відкриємо капота. Тут хіба що незручно зроблено, знаєте що? Що паливний бак стоїть над мотором. І паливний бак стоїть над мотором, і тому незручно долізати до блоку мотора. Треба знімати повністю бак, щоб залізти в мотора. Треба знімати, то розкручувати болти, знімати. Ну то за рахунок того і зроблено більш він, щоб вмістити, виходить, все, щоб він був більш компактний. За рахунок того і зроблено таким макаром, що обично бак стоїть під приборним отут. Або десь знизу. Вот. Ну, бак стальний. 390 двигун. Бачите, ДД 390. Ну, непоганий мотор, насправді. Є, бачите, комплектація відповідна. Вот. І, бачите, в нього відмінності, що трошки стоять передні колеса вужчі, здвинуті. Якщо так помірять, за рахунок цих там пару сантиметрів, плюс класний виворіт, він може досить бути маневреним, розвертатись. То те продумано, файно зроблено, продумано дійсно. А ком стоїть 80-ка, вміняємий абсолютно, його хватає. Розширительний бачок, іде в нас двохконтурне охолодження, защита радіатора присутня, генератор, два насоси присутні. Окремо на рульове, окремо на гідравліку задню. Тут все в нас, бачите, всі магістралі тут для масла, відповідно, всі магістралі йдуть металічні. Окремо оцього, звісно, конкретне місце, тут щось вони лоханулись, ота резинка на якихось комутах. То мені взагалі не подобається, я не розумію, чому так. Ну, це у нас уцінена партія, може із-за цього. Вот. Показую знизу, що там відбувається. От іде як кардан. Кардан, передній мост. Ну, бачите, передній мост, по питань нема по ньому. Коробка передач. Знімається, що сцепка може бути вищий кліренс. Тут десь має бути сантиметрів 40 майже висоти, бо резина йде широка. Тут ні, тут у нас 6,5 стандартна, а задня 11,2, він такий, ну, має проходимість трохи. З двох сторін подножки стоять. А ось серійні номера. Чангфа, то дуже непоганий Насправді, завод загугліть в інтернеті, вбийте Чангфа, китайський завод, дуже непоганий. Трьохточка. Тут ми маємо дві тяги такі, на півтони ваги розраховані, плюс прицепне, защита під ВОМ. ВОМ у нас іде на дві швидкості, одна гідропара штатна, примусової поки ще не зробили. Корзина щеплення, ну і в принципі, задній мост теж бачимо, він іде нестандартний, не як два четверок. Задній мост іде посилений. А от, ну і тут жопа, все зашито файно, крила. Тут, бачите, все зроблено, ребра жорсткості, нормально, все тут зроблено супер вміняємо. По красочному теж претензії, ну мінімум там десь можна знайти якусь царапку одну, але то треба тако пошукати. Вот, треба пошукати, щоб знайти якийсь косяк. Ну, по їзді ви теж бачили, що в принципі я їхав дуже, дуже зручно, досить, досить зручно в експлуатації. І дуже мені подобається, як вмикається коробка. Ото реверс, він як автомат в Мерседесі. Просто він настільки м'ягенько включається передача, воно зручно. Кажуть, що зручніше, коли тут, або там. Ну, не знаю, мені от то до вподоби дуже, як тут включається, бо воно одним пальцем ти тако вперед ткнув, і він поїхав собі вперед. Назад потягнув, він поїхав собі назад. Все файно. Єдине у мене вопрос, звісно, до світла, до того дрючка, ну то вже таке мелочі, якщо придиратись. Вот, бачите, 23 рік, 8 місяць. У нас там на балансі два таких зелених і один синій, і на них є трохи знижка. От, тракторці файні, дуже файні. За свої гроші. У нас вже буси їдуть грузитися, люди розбирають вже так нормально ту техніку, тому хто хотів собі взяти дійсно тракторця за адекватну ціну і дійсно хорошого тракторця, я б радив Донфен. Ну, мені подобається, чесно, і по отзивах людей, і по тому, як він себе веде на цьому. Ну, от я їздив в дорозі, в управлінні, супер, трактор. Єдине, що кажу, передачі, може, не бракує одної. От, то єдиний момент, який суттєво такий є, що бракує одної передачі. Вот. Но, знову ж таки, в залежності, там, що експлуатуєте, яка техніка, які навісне, що будете робити. Вот. В принципі, так йому всього остального з головою вистачає опцій. Вот, такому тракторцю. Навіть, хоча модель 19-го року, вона особо не мінялась, не було якихось серйозних вдосконалень, але вона, бачите, актуальна і зараз люди знають, хто ДТЗ-шку хоче, там таку, таку, все беруть. Вот. Тому техніка зарекомендувала себе з хорошої сторони. Можу сміливо радити людям такі брати. Вот.